По всій Україні наразі працівники Де Ес Ен Ес готують обширну базу укриттів, яка буде долучена до застосунку «Дія». І це дасть можливість кожному громадянину наочно побачити на фото стан споруди, її координати та обрати ту, що знаходиться в безпосередній близькості. По Одеській області готові майже дві тисячі укриттів, ще чотириста шістдесят три за різних технічних причин не працюють.
На території Одеської області у нас обліковується дев'ятсот двадцять три захисні споруди. Це триста двадцять одне сховище та шістсот двадцять, та шістсот два протирадіаційних укриття. Вдалося завдяки освоєнню тих просторів, що називається підвальні приміщення, приміщення подвійного при-, подвійного призначення, це мається на увазі паркінги і таке інше, вдалося цю цифру з дев'ятсот двадцять три наростити до дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири укриття.
Ми маємо сьогодні в Одесі триста п'ятдесят три захисні споруди. Це загалом всіх форм власності. Із них вісімдесят п'ять – це комунальна форма власності. І протягом останніх трьох місяців ми майже втричі, втричі збільшили відсоток укриваємості населення. Ми його підняли до рівня по найпростішим укриттям більше шістсот п'ятдесяти укриттів, а це майже виходимо сьогодні на цифру в чотириста вісімдесят тисяч осіб. Це мешканці міста, міста Одеси.
Основними проблемними питаннями, через які відкриття захисних споруд затримуються, є технічні, недосконалі несучі конструкції, відсутність вентиляції, запасного виходу тощо, підкреслили фахівці з цивільного захисту.